Такий відомий для нас Єгипет. А чи знаємо ми все про нього? За що він такий знатний? Отож, я розповім вам декілька цікавих фактів про Єгипет. Єгиптяни стали першим народом, який винайшов писемність. Перші пам'ятки єгипетської писемності написані іерогліфами. Це найбільший внесок стародавніх єгиптян у світову цивілізацію та культуру. Основне з багатств Єгипту – Червоне море. По-перше, це найтепліше море. По-друге, в нього не впадає жодна річка, тому вода в нього криштально чиста. А найголовніше – це неймовірний красивий риф, який можна порівняти із Карибським басейном. Піраміда Хеопса – це єдине із семи чудес світу, яке збереглося до наших днів. Висота піраміди 137 метрів 200 сантиметрів. Луксор – столиця давнього Єгипту, а також найбільший музей просто неба. Катання на джип-сафарі поміж пустині на сході сонця точно вам запам'ятається на все життя. Єдина річка, яка є в Єгипті, це Ніл, уздовж якої живе 95% населення. Це два за розміром найдовші річки у світі. 365 календарних днів і 24 години в день. Також винахід давніх єгиптян. Гераклеон – давнє єгипетське місто, яке затонуло біля берегів Єгипту 1200 років тому. Місто було одним із найважливіших торгових центрів в районі Середземного моря, перш ніж воно зникло. Руїни загубленого міста були знайдені на глибині 9 метрів у Середземного моря біля міста Олександрія.